В тебе була якась історія, коли ти грав матч, там віддав життя на полі, і буци були, ну, просто в багні, щоб, ну, не міг відстирати?
Стабільно такі були.
Дивись, багні були е, буци у Феді, а я грав чистенько, хтось має піаніно носити, хтось на ньому грати. Він там ходив, стелився, а ми вже м'ячик до мене доходив чистенько, тому в мене дивись, які буци. І подивись на нього, ну зараз то сьогодні таке, то іскусственне поле просто.
Міша, Міша,
Але, народ, обов'язково додивіться це відео до кінця, бо там буде крута пропозиція від Блискавки.
Міша, коли на- на- ходить, знаєш, на поле виходить, я запам'ятаю, на заміну вийшов собі, поки на нього не рявкнеш, то він ходить собі там якісь одуванчики збирає, рахує там. Дивиться, скільки глядачів на трибунах рахує там десь. Там оці там, одна де там на фешені прийшло з фешена три, блін, прийшло там які ще були дискотеки, там шоколад, чотири дівчини. І він. І він.
Лерой, метро, там ти ж не пам'ятаєш, як ми з Батістом ходили по цих закладах. Тому, братан,
Міша, Міша, коли знаєш, люди забивають гол, показує сердечко на трибуну. А Міша не забивав, тільки він вийшов, він з заміни вийшов, перехрестився, ну, звичайно, то ж треба ж помолитися, і зразу на трибуну пішов оце по кругу. Всім. Я говорю, Міша, біжи в зону, він в зону біжить сердечком. Боком.
дивись, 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 який без, ну, безсовісний.
А якби у Артема та Михайла під час їхньої кар'єри був захист від вологи та бруду, очисник для взуття та підошви, нейтралізатор запаху для взуття і дезодорант для взуття від Блискавки, то їм би було набагато простіше доглядати за їхнім футбольним взуттям. А з промокодом SportArena двадцять двадцять п'ять ти отримаєш десять відсотків знижки на всю продукцію Блискавки.